Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Пропоную перейти до Мюнхенської безпекової конференції, яка розпочнеться наприкінці цього тижня. Дмитро Кулеба окреслив основні пріоритети України для цієї зустрічі. Це, знову ж таки, ракети, літаки і членство в НАТО. Ну, насправді, неодноразово вже звучала теза про те, що вступ до Альянсу – це питання нашої перемоги у війні російсько-українській. І загалом Україна протягом всіх цих місяців, майже року, і ще на сході України до того, демонструвала величезний, просто неймовірний спротив російській агресії. На Заході це, власне, розуміють, проте членство Альянсу, мабуть, могло б прискорити цей процес і загалом наблизити переможний момент України. І от в цьому контексті я б хотіла запитати у вас, чи допускаєте ви, що ми отримаємо членство в Північно-Атлантичному альянсі до завершення поточної війни, і загалом які переваги отримає НАТО у вигляді такого союзника, як Україна?
Ну, можливо, я вкрай скепти... ну, маю певний скепсис відносно членства України в НАТО до перемоги. Тобто, ну, навряд це можливо об'єктивно, з огляду на те, що, ну, почати треба з того, що є певні вимоги до країн НАТО, в тому числі і відносно територіальних, наявності територіальних суперечок, скажімо так.
Мгм.
Не те, що стану війни взагалі. По-друге, це ми повинні розуміти, що це не буде процес, який відбудеться там просто за п'ять хвилин після перемоги України. Це в будь-якому випадку певний процес, і який може затягнутися з точки зору того, що це рішення має бути колективним для всіх членів НАТО. Я не вбачаю те, що це буде там роки, але певні там моменти можуть бути, і на це цілком зараз прямо демонструє, наприклад, вступ Швеції та Фінляндії з позицією Туреччини. Тобто, ну, здавалось би, все має бути доволі прагматично, особливо зараз. Тобто, коли ми говоримо про безпеку всього світу в умовах російської агресії. І Туреччина, яка, ну, фактично межує з, з Р Ф і, скажімо так, є її природнім регіональним супротивником, ну, напевно, могла б якось змінити свою точку зору з огляду на глобальну безпеку Європи. Але ми бачимо те, що бачимо, і ту ситуацію, яка зараз є, є тим демонстратором, що, наприклад, є така країна, як, наприклад, Угорщина, яка також може мати певні палки, які вона зможе у випадку необхідності і бажання почати штовхати в колеса вступу України до НАТО.
Мгм.
Але я впевнений в тому, що це питання буде вирішено, але воно буде вирішено виключно після перемоги. І, звісно, в цьому зацікавлений сам Альянс. По-перше, з огляду на конфігурацію взагалі безпеки власної, з точки зору того, що ну, це є й той самою насправді умовою взагалі існування безпеки світу як такого. І те, що вже зараз, ну, те, що це питання, зокрема, мені здається, вже об'єктивно вирішено, тобто, ну, питання лише коли.
Мгм.
Ну, те, що постійно збільшується підтримка союзників, і, звісно, через те, що вже багато оборонних компаній в світі вже починають так от активно, не те, щоб приглядатися, а просто активно вже заходити, <laughs> намічати свою частку так на українському оборонному ринку з точки зору того, що країна з армією, яка більша, ну, навіть якщо ми беремо показники двадцять першого року, більша, ніж, наприклад, там армія Франції чи Бундесвер, то їй необхідно буде повністю тотально переозброїтись, і це, звісно, програма не на один-два роки, а це багаторічні, на десятиріччя програми, і це величезні кошти, які, ну, звісно, ці компанії хочуть бути на цьому ринку.
В Україну? Мгм.
І це теж такий важливий показник того, що коли, наприклад, там Rheinmetall, американ-, німецький оборонний гігант, говорить, що буде пропонувати певні новітні види озброєння, а це показник того, що він розуміє, що війна завершиться перемогою України, по-перше, а по-друге, що це всі дозволи, які є необхідними для продажу новітнього озброєння, для України як члена НАТО сто відсотків будуть отримані. І, наприклад, або там, як повідомляють британські ЗМІ відносно B A E Systems, яка взагалі є сьомою у світі компанією оборонною, і якщо ми, напевно, будемо просто прораховувати все озброєння, яке Україна отримала, то десь там тридцять відсотків від нього буде дотично до B A E Systems, як мінімум. І вони також, з огляду на повідомлення британських ЗМІ, вже починають, ну, заходити на український ринок, і це знов-таки показник.